Субсидія на оренду житла для внутрішньо переміщених осіб. З 29 січня 2025 року почала діяти постанова Кабінету Міністрів України номер 1225, яка запроваджує нову підтримку для внутрішньо переміщених осіб та власників житла. Для ВПО – субсидія на оплату вартості або частину вартості найму житла. Для наймодавця житла – компенсація податку на доходи фізичних осіб або єдиного податку та військового збору. Право на субсидію мають ВПО, які відповідають майновим критеріям, витрачають на оренду житла понад 20% своїх сукупних доходів, перемістилися з територій, на яких ведуться бойові дії або тимчасово окупованих, не мають власного житла площею понад 13,65 квадратного метра на кожну особу, яке знаходиться на території, не включеній до переліку територій бойових дій або тимчасової окупації. Субсидія на оренду житла призначається лише тим ВПО, які не отримують допомогу на проживання. Власники житла, які офіційно здають його в оренду ВПО, можуть отримати компенсацію частини податків: податку на доходи фізичних осіб, єдиного податку, військового збору. Важливо! Ця компенсація не надається тим, хто вже отримує виплати за програмою «Прихисток». Щоб оформити субсидію, наймач разом із власником житла повинні подати до Пенсійного фонду України заяву на призначення субсидії та підписаний договір оренди житла. При розгляді заяви враховується наявність протягом 3 місяців перед зверненням транспортних засобів, з року випуску якого минуло менше ніж 5 років, придбання протягом 3 місяців перед зверненням майна, товарів або оплата послуг на суму, що перевищує 100 тисяч гривень, купівля протягом 3 місяців перед зверненням безготівкової та або готівкової іноземної валюти, а також банківських металів на загальну суму, що перевищує 100 тисяч гривень, наявність коштів на депозитних рахунках у загальній сумі, що перевищує 100 тисяч гривень, заборгованість з аліментів тощо. Додаткові умови. Наймач і власник житла не можуть бути родичами. Адреса проживання ВПО після укладання договору має збігатися з адресою орендованого житла. Розрахунок розміру субсидії. Розмір субсидії на оренду житла розраховується індивідуально для кожного домогосподарства та залежить від рівня доходів, кількості членів сім'ї, вартості оренди житла з урахуванням коригувального коефіцієнта для регіону, де розташоване орендоване житло. Домогосподарство може одночасно отримувати як субсидію на оренду житла, так і субсидію на житлово-комунальні послуги.
Заяву на субсидію на найм житла можна подати зручним для вас способом онлайн через портал електронних послуг Пенсійного фонду України, особисто у будь-якому сервісному центрі Пенсійного фонду України або в центрі надання адміністративних послуг. Субсидія на найм житла призначається на 6 місяців з подальшим автоматичним продовженням. Строк дії експерименту 2 роки. Більше новин та актуальної інформації дивіться на веб-ресурсах Головного управління Пенсійного фонду України в Донецькій області.